Я буду тисячу доларів в місяць заробляти. Бо я казав, за три місяці, аби, аби заробив два ка доларів, то нема, то треба бути спеціалістом, чуєш? А я не спеціаліст, я буду таке е, блок подавати, таке клей місати, або на бетономішалці стояти. Таке, або на ту машину піду штукатурну помоцником. А дивіться, там це вода, це все, щось. Коротше, буду таке, або вату утеплювати буду, або гіпсокартон крутити, бо я укрутив трохи. Та я не хочу бути спеціалістом. Я не хочу. Мені би платили гроші там, аби з мене нічого не требували таке серйозне. Бо як спеціаліст, то, коротше, е, тебе дужче грають дупу. А так простий робочий відробив собі і має спокій. Так, зараз мінімально півтора ка в місяць не менше має бути. М, Не знаю, нема. Думаю, що може є, може й нема, я Бог його знає. А та, а їсти не хочеться, за хату не треба платити. Плитку місло взяти, ні, я не вмію таке робити. Я таке подавати вмію щось. Я не, я не, я вмію таке, пода, принеси, подай та й все.